Вітаю! В ефірі Дніпро Ньюс, і ми вже готові розказати про актуальні новини станом на 9 годину ранку. В студії з вами буду працювати я, Інеса Зайцева. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на підтримку родин загиблих воїнів України, здійснює військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомагає переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. Ворог знову обстріляв Нікопольський район. Гатили з градів та важкої артилерії 4 рази за ніч. Вдарили по Мирівській громаді, там минулось без постраждалих. Двічі били по самому Нікополю. Поранена літня жінка, вона у лікарні. Її стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Ворожі снаряди пошкодили у місті 12 багатоповерхівок, кілька крамниць і аптек, коледж, дитячо-юнацьку спортивну школу та культурно-спортивний комплекс. Ніч в Криворізькому районі минула спокійно, без надзвичайних ситуацій та обстрілів.
Всі живі, здорові, ніхто не постраждав. На прикордонних територіях, які межують з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області, і завдяки їхній гарній роботі ми маємо сьогодні з вами таку спокійну, гарну ніч. Тож слава ЗСУ!
В самому Кривому Розі ситуація стабільна. В місті працює вся інфраструктура та служби. Триває підготовка до нового навчального року. Діти Кривого Рогу вчитимуться в онлайн-форматі, адже місто розташовано в півсотні кілометрах від лінії фронту. Студенти вищих навчальних закладів також вчитимуться дистанційно.
Ця практика для наших вчителів та учнів не нова. Раніше був ковід та фейкові мінування, пам'ятаєте. Наші педагоги та діти вже давно розуміють, як працювати та на яких платформах у режимі онлайн. Дистанційно з нами будуть навчатися також криворізькі діти, які змушені були виїхати до багатьох країн. У нас є зареєстровані з Польщі, Німеччини, Нідерландів і навіть з Мексики. Ті, хто зареєструвався. Також 2,5 тисячі учнів, що виїхали із тимчасово окупованих територій, перевелись до наших шкіл. Це наші нові криворіжці.
Луганщина – один з перших регіонів, що став жертвою російської експансії. Нині більшість області тимчасово окупована ворогом. Десятки медзакладів просто зруйновані. Проте якусь кількість лікувальних установ вдалося врятувати. Зокрема, завдяки їх переселенню на безпечну територію. Так у Дніпрі відновлює свою роботу Луганська обласна клінічна лікарня.
Від 24 лютого обласна лікарня була позбавлена майже всього. Не лишилося жодного вцілілого приміщення. Вартісне обладнання знищене, частина апаратів викрадена росіянами. Тепер Луганська обласна клінічна лікарня відновлює роботу фактично з нуля. Відділення консультативної поліклініки відкрили у Дніпрі.
Мотивацією головною була кількість обстрілів і руйнування лікарень, тому що дійсно в нас багато лікарів залишались до останнього взагалі, але російська армія гатила по лікарням цілеспрямовано.
Всі працівники – лікарі-переселенці, які перебралися до Дніпра з Луганщини. Тут їх робочі місця повністю оснащені, а фахівці готові до прийому пацієнтів.
Хороший город, хорошая организация, очень хорошие условия для работы, я считаю. Надеюсь, что я тут буду работать, как говорится, на полную.
Зараз у нас поліклініка третього рівня, це поліклініка з вузькими спеціалістами. Тут нема сімейних лікарів. Тут неврологи, хірурги, урологи, андрологи, кардіологи. Наша поліклініка там, і тут ми її теж, вона з більш кардіологічним напрямком.
Вивезти з тимчасово окупованої Луганщини вдалося небагато, тому медики потребували допомоги. Її надали волонтери з Help for Ukraine.
У нас звернулись медики, сказали, що Луганська обласна лікарня відновлюється з нуля, так, і ми, звісно, відгукнулись. І у нас була така можливість за допомогою наших іноземних партнерів. Ми їм дякуємо, тим, які ще не втомились і продовжують нам допомагати.
Відновлення роботи консультативної поліклініки Луганської обласної лікарні підвищить доступність медичної допомоги для вимушених переселенців. І не тільки. Дніпряни також зможуть скористатися лікувальними ресурсами медзакладу переселенця. Артем Мороз, Костянтин Кесар, Дніпро Ньюс.
За минулу добу росіяни вбили 4 мирних жителів Донеччини. Ще двоє людей дістали поранення, повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Крім того, окупанти зруйнували щойно відремонтовану школу в Дружківці, що на Донеччині. Навчальний заклад тільки-но капітально відновили, тепер тут самі руїни. Місцеві школярі дивом не постраждали, адже днями мали отримувати там підручники для нового навчального року.
Вот смотрите, все для детей было сделано. Там за ней выстроены как бы два спортплощадки, да. У нас есть своя там спортплощадка, типа даже крытая. Как бы ни у кого, можно сказать, в некоторых городах такого нет. Здесь же, ну типа, кого вы, что вы, ну, зачем так?
Вночі по Краматорську окупанти нанесли удари, били по центральній частині міста, повідомив мер Олександр Гончаренко. Пошкоджено багатоповерхівки, є поранені. Наслідки чергового терору уточнюються. На Донецькому напрямку противник не полишає спроб вийти на адмінкордон Донецької області. Запеклі бої тривають на Бахмутському та Авдіївському напрямках в районах Кодеми, Зайцевого, Пісків, Первомайського та Мар'їнки. Наступальними діями ворог намагався просунутися у напрямках Бахмута, Веселої Долини та Зайцевого. Успіху не мав, відійшов. Намагається встановити контроль над населеним пунктом Кодема. Тривають бої.
На Авдіївському напрямку противник здійснив обстріли із мінометів, танків, ствольної та реактивної артилерії поблизу Авдіївки, Опитного, Уманського, Первомайського, Старомихайлівки та Нью-Йорка. Наступальними діями намагався покращити тактичне положення у напрямках Красногорівки та Мар'їнки. Традиційно зазнав втрат та відступив.
Ніч в Одесі та області минула без сигналів повітряних тривог, але загроза ракетних ударів все одно залишається. Про це повідомив речник Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук. Він зауважив, що зараз ворог використовує багато вкидів в інфопростір, аби лякати цивільне населення. Тому важливо дотримуватися інформаційної гігієни та не панікувати, адже в Одеській області тривають роботи з розмінування та знешкодження боєприпасів.
Якщо ви чуєте якісь військові звуки вдень і не лунає сигнал повітряної тривоги, то пам'ятайте, наші хлопці, наші підрозділи тренуються, аби ще краще знищити ворога. Також напередодні в одному з районів нашої області було знищено артилерійський снаряд 122 мм часів Другої світової війни. Дякуємо нашим фахівцям. Так само на сьогодні заплановано знищення ще одного артилерійського снаряду іншого калібру, але звук теж певний буде. Тому не лякайтеся, а дотримуйтесь правил інформаційної гігієни, не додумуйте те, чого немає, а користуйтесь офіційними джерелами інформації.
На півдні ситуація напружена, втім контрольована. Ворог здебільшого деморалізований, втім продовжує чинити опір. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами відпрацьовано удари по 4 пунктах управління ворожих військ та 4 транспортних артеріях – Каховському, Дар'ївському та 2 Антонівських мостах.
Відпрацьовано 16 ударів по опорних пунктах, складах боєприпасів та районах зосередження живої сили, озброєння та техніки окупантів. За підтвердженими результатами виконання вогневих завдань від ворожого війська відмінусовано 117 рашистів, понад 30 одиниць техніки, 9 танків Т-72, 3 реактивні системи залпового вогню «Град», самохідну гармату «Гіацинт-С», самохідну гаубицю «Мста-С», 18 одиниць автобронетехніки та 4 склади боєприпасів.
Президент Володимир Зеленський наголосив, що на всій тимчасово окупованій території України в загарбників немає і не буде жодного безпечного місця. Адже наші захисники будуть знищувати усі склади, бази та техніку окупантів. Військові російської армії можуть або піти з української землі, або здатися у полон.
Хочу ще раз звернути увагу усіх наших людей в Криму. Будь ласка, тримайтесь подалі від російських військових об'єктів. Не знаходьтесь поблизу російських баз і військових аеродромів. Повідомляйте спеціальним службам України всю відому вам інформацію про окупантів, щоб звільнення Криму відбулось швидше.
Тим часом місія МАГАТЕ вже на шляху до Запорізької АЕС, повідомляє Reuters. Спеціалісти їдуть туди перевірити умови, в яких перебуває атомний об'єкт. Начальник Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух наголосив, успіх місії буде полягати в демілітаризації зони та станції і взяття під повний контроль МАГАТЕ і Енергоатома питання ядерної безпеки. Поки що ситуація навколо Запорізької атомної електростанції залишається доволі напруженою. Рятувальники готуються до будь-якого розвитку подій, тому у Дніпрі провели тренування з евакуації у разі радіоактивного забруднення території Дніпропетровщини внаслідок аварії на Запорізькій АЕС. Помер перший і останній президент СРСР Михайло Горбачов. Йому був 91 рік. Повідомляється, що він тривалий час хворів. У Дніпрі щоденно роздають приписи щодо графіті та реклами наркотиків на стінах будівель. З початку року інспекцією з питань благоустрою таких видано 177 та складено 6 адміністративних протоколів. Докладніше у наступному сюжеті.
Дивіться, ми залишаємо вам припис на 5 днів, щоб ви вжили заходи щодо дотримання.
Відновлення зовнішнього вигляду фасаду до належного стану.
Да.
На одній з вулиць Дніпра інспектори виписували приписи для власників розмальованих наркорекламою будівель.
Боремося щодо розмалювання фасадної частини, якщо вона не встановлена образця, і на соответствує на фасадній частині, щоб вона була замальована, або це наркотичні засоби, або розмальовки, ну, щоб воно було, ну, в гайному стані.
Містяни вважають, несанкціоноване розмалювання та реклама на стінах по усьому місту – це велика проблема.
Я вважаю, що це жахливо і неприпустимо для великого міста, тому що наркотики, всі знають те, що вони дуже шкідливо впливають на здоров'я та життя в цілому людей. Тому я відношуся до цього негативно.
Час, виділений для усунення недоліків власникам бізнесу, від 3 до 5 діб. Інакше їм складуть зовсім інший адміністративний протокол. Валерія Девятко, Андрій Сергієв, Дніпро Ньюс.
І кілька неочікуваних реконструкцій обласного центру, розпочатих перед повномасштабним вторгненням Росії, попри все, на етапі завершення. Відома серед футбольних фанів Дніпра алея Кучеревського скоро чекатиме на відвідувачів. А пішохідні тротуари та дорога біля площі Успенської введені в експлуатацію.
Фігурні лави з оздобленими гранітними елементами для дорослих, дитяча зона, а також місце для сцени. Скоро вони стануть доступними для дніпрян на оновленій площі Успенської. Через повномасштабне вторгнення РФ ремонт призупинили. Але для того, щоб люди могли відвідувати довгоочікувану пішохідну зону, підрядна організація відновила реконструкцію.
Ми вже бачимо виконані роботи з укладання тротуарної плити з натурального граниту. Вже оздоблені фрагменти проїзної частини. Як ви бачите, вже відкритий рух вздовж вулиці Нюрнберга. Там вже і пішоходи, і транспорт можуть користуватися оновленою частиною вулиці.
Раніше підрядна організація брала участь в реконструкції скверу Слобожанський та нашої набережної. Успенська площа – історичне серце міста і перший такий масштабний проект для компанії.
У цьому сквері із побудованого та цікавого це клумби з покриттям, це скалодром, це малі архітектурні форми, декілька решіток різного типу, котрі мають нетипову форму та дуже інтересні з точки зору реалізації.
Ця ж підрядна організація опікується реконструкцією бульвару Кучеревського. Він довгі роки був відомий дніпрянам як традиційне місце зустрічі футбольних фанатів. Однак на якийсь час втратив привабливість через занедбаний стан. Нині на місці старих захаращень виросли дерев'яні лави та зелені зони. Розпочали реконструкцію ще у 2021 році. Однак через повномасштабне вторгнення роботи припинили. Все через відсутню можливість фінансування проєктів. Тому і тут роботи вирішили продовжити.
Підрядник, який виконував роботи тут, так само, як і який виконував роботи на Успенській площі, мав необхідні запаси будівельних матеріалів, і їм було прийнято рішення для того, щоб не розпускати штат співробітників і не зіпсувалися будівельні матеріали, вони вирішили продовжити роботи на обидвох локаціях.
Закуплені матеріали використовують зараз. Всі інші кошти підряднику сплатять після перемоги України. І дуже скоро локації чекатимуть на своїх відвідувачів. Анастасія Каюда, Андрій Лисенко, Олександр Ніколенко, Дніпро Ньюс.
На цьому наш випуск добігає кінця. Журналісти Дніпро Ньюс продовжують працювати, аби ви отримували перевірену та актуальну інформацію. Глядачі, які дивляться нас на Ютубі, підписуйтеся на канал Дніпро ТВ та наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Наступний випуск новин вже о 13-й. До зустрічі.